День української писемності та мови — свято розвитку державної мови, яке щороку відзначається в Україні 9 листопада.
У цей день вшановують пам'ять творців слов'янської писемності Кирила та Мефодія та згадують преподобного Нестора Літописця, прабатька української писемної мови та автора найдавнішої писемної пам'ятки «Повісті минулих літ».
Українська мова — це наша культура та історія. Нею написані невмирущі твори Івана Котляревського, Лесі Українки, Тараса Шевченка, Івана Франка та Ольги Кобилянської.
Тож вдумливо читайте безсмертні твори українських письменників, бо вони й нині служать для нас джерелом патріотизму, віри в революційну і творчу силу українського народу.
Любіть та вдосконалюйте нашу калинову та очищайте її від чужомовного непотребу.
Як парость виноградної лози, плекайте мову. Пильно, ненастанно політь бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде.
Вірно і слухняно нехай вона щоразу служить нам, хоч і живе своїм життям.
Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім.
Немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово — це перлина, це праця, це натхнення, це людина.
Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля.
Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.
Ніжна, мила, світанкова, ясна, чиста, колискова, мелодійна, дзвінкотюча, дивна, радісна, співуча, лагідна, жива, казкова, красна, чарівна, шовкова, найдорожча, добра, власна, мудра, сонячна, прекрасна, солов'їна, барвінкова українська мова.
Мова наша мова, мова кольорова, В ній гроза травнева і тиша вечорова. Мова наша мова — літ минулих повість, вічно юна мудрість й сива наша совість. Мова наша мова — мрійнику жар-птиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене мова, ти як синє море, у якому тоне і печаль, і горе. Мова наша мова — пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо, в ній криваві рими й сльози заповіту. Я без тебе, мова, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва. Як вогонь у серці я несу в майбутнє, не згасило мову й слово незабутнє.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата, вічно молода.
Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце і душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Рідна мова, мов гірська вода, рідна мова вічно молода, рідна мова в серці з ранніх літ, гордо лине мова у політ.
Мова – духовний скарб нації. Це не просто засіб людського спілкування, це те, що живе у наших серцях. Кожен народ відбувся лише тоді, коли усвідомив себе у рідному слові. Сьогодні День української писемності та мови гуртує всіх нас на шляху відродження духовності, зміцнення державності та формування громадянського світогляду.
Українці, пам'ятайте, мова – одна з найголовніших ознак нації. Чия мова, того й держава.